Дорогі друзі, сьогоднішнє відео є надзвичайно важливе, бо відбувся величезний скандал в Польщі, де поляк напав на українку, на телеведучу нашу українку, за те, що вона говорила українською мовою, і почав говорити дуже погані речі на неї і в загальному до неї відноситися. І сьогодні я хочу вам розповісти про цей інцидент. Ми подивимося коротеньке відео, і я вас попрошу залишити вашу думку на цю всю ситуацію. Буде дуже цікаво глядачам тут з Канади почитати вашу думку українців в Польщі, в Україні на цю всю ситуацію. І особливо буде цікаво почути, що тепер українці скажуть, які дуже сильно захищають поляків і Польщу, і нападають на своїх співвітчизників, і жеруться між один одним, замість того, щоб триматися купи, єднатися і не відходити один від одного, і розуміти одне просте, що Польща є для поляка, а Україна для українця. І тут немає ніякого більше пояснення кращого, ніж оце. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписались, вам це абсолютно нічого не коштує, але ви таким чином дуже багато робите і робите величезний внесок в розвиток української мови в просторах Ютубу, і ми повинні працювати над тим, бо якщо ви не будете це робити, тоді для кого україномовний контент буде існувати? Звісно, що ні для кого, крім вас, крім українців, які його дивляться. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити підтримати збір для підтримки ЗСУ, підтримки України в загальному, бо багато людей вже про це забувають, мало про це говориться. І якось, знаєте, люди, особливо за кордоном, вже якось живуть своїм життям, ходять розважатися на дискотеки, платять за це гроші, коли кожна копійка може допомагати йти в сторону для підтримки українців і України. І не обов'язково кудись там на якісь організації навіть донатити, але можна напряму допомагати. І люба копійка, люба допомога, вона дуже важлива для людей, яким це дійсно зараз потрібно і в яких немає можливості абсолютно брати ніякі фінанси і ніякі гроші. Отже, як ви бачите перед вами на екрані, громадська організація Maple Hope Foundation відкриває офіційний проект «Гвинтокрила порятунку», щоб зібрати 85 тисяч канадських доларів на доставку гелікоптеру в Україну, який рятуватиме життя. Мета впродовж різдвяно-новорічних свят забезпечити транспортування гвинтокрила Сікорський 76А для потреб медичних евакуацій тих, хто захищає нашу неньку. Це дуже важливо, друзі, і я вас попрошу це підтримати. Якщо ви не можете підтримати, залишіть цьому відео просто вподобайку і поширте це відео. Ви навіть не уявляєте, що ви цим зробите велику допомогу, бо з кожної тисячі завжди хтось донатить один або дві особи, і люба копійка наближає нас до перемоги або просто для підтримки, і треба допомагати та рятувати життя. І ви можете це зробити, навіть дивлячися це відео. Тому дякую за вашу підтримку наперед, і давайте перейдемо до сьогоднішньої теми прямо зараз.
Ведуча Ольга Фреймут натрапила в Польщі на агресивних фанатів російського диктатора Володимира Путіна. Невідомий чоловік кричав на неї, ображав лайливими словами та поводився досить агресивно. Його негостинну поведінку ведуча зуміла зняти на відео. Подробниці інциденту Фреймут розкрила на своїй сторінці в Інстаграм. Так, ведуча поскаржилась на теплий прийом у Варшаві. Вона випадково натрапила на агресивного чоловіка, який спілкувався польською та вигукував образи в її сторону. При цьому невідомий хвалив Путіна. Також Фреймут розповіла, що зустріла літніх людей, які просили її покинути країну та показували їй непристойні жести. Через це ведуча звернулася до українців, які перебувають в Польщі, та зазначила, що мій таксист застряг на шлагбаумі, у нього не спрацювала картка, підбіг моцний поляк і почав кричати поганими словами, матами та говорити «Слава Путіну». Полячки у старечому віці тицяли середні пальці і просили покинути країну. Вона зазначає, що вона висловлює щиру любов усім тим українцям, які зараз вимушено живуть у Польщі. У вас, вона говорить, незламний дух. Слава Україні, написала ведуча. Друзі, до чого це все йде? Йде до того, що наші люди не один раз розповідали про різні такі інциденти, з якими вони стикалися, чи в супермаркетах, чи в магазинах, чи в школах, чи з поляками, чи в загальному на робочих місцях. Звісно, що поляки є хороші люди, і в них є багато добрих людей, і що більшість з них не говорить, більшість з них має свою позицію, свою думку. Але ці малесенькі речі, вони проявляють цю агресію і ці нерви в сторону українців. І, на жаль, ця наша історія з поляками і українцями, вона не допомагає нам бути на тому самому рівні, або принаймні, щоб поляки бачили нас на тому самому рівні, що і вони в своїй країні. І тому такі різні інциденти відбуваються, але це дуже прикро і неприємно, коли поляк кричить такі речі українці, по-перше, жінці, здоровий мужчина кричить до жінки такі слова і потім ще говорить про те, що болить в українців прямо зараз. Ви собі просто уявіть, що українців це зараз болить, і в Україні помирають люди, гинуть люди, і в якомусь сенсі слова захищають теж Польщу від того, щоб нічого не перейшло на Польщу, і щоб в Польщі не було такі проблеми. І публічно так висловлюватися, просто так від такої злості, такої ненависті мати до людини, до українців і України, і робити на зло, говорити різні такі речі, які дійсно болять і зачіпляють душі мільйонів українців. Це дуже негарно, дуже неадекватно, і це показує просто, на жаль, В кінцевому результаті, що українцеві важко в Польщі, і багатьом нашим українцям нелегко в Польщі, і що в Польщі жити добре, що в Польщі себе добре відчувати, треба бути поляком, треба спілкуватися польською мовою, треба українську мову старатися дуже не висловлювати голосно, щоб ніхто це не почув, бо є дискримінація. Але дискримінація, вона є в будь-якій країні за кордоном. Бо, на жаль, українці, які є за кордоном, вони ніколи не будуть себе почувати як вдома, вони завжди будуть чужаками, і тільки в себе вдома, тільки на своїй батьківщині, тільки на своїй землі ми можемо себе відчувати абсолютно добре. Це наше повітря, це наша енергія, наше пов'язання з землею і в загальному все, що пов'язано з Україною, не дивлячись на всі погані сторони, просто от дивитися на Україну, на наші кольори, на наш прапор, на наші традиції, на нашу культуру, на наші краєвиди, пейзажі. От що допомагає українцям дійсно відчувати себе як вдома. І за кордоном завжди, на жаль, такі різні речі будуть, але це справді прикра ситуація. І мені буде дуже цікаво побачити, що ви скажете на цю всю ситуацію, що ви думаєте про цю всю ситуацію, чи ви дійсно бачите, що це велика проблема і дійсно набагато більша проблема, ніж один цей інцидент, бо таких інцидентів є багато і дуже багато зараз в Польщі, і за останні пару років їх було точно не один, і не два, і не три. Тому не треба дуже сильно говорити, що хтось там з одного інциденту пробує зробити щось велике або щось більше. Є проблема, і вона передається в різних таких життєвих ситуаціях, на жаль. Я надію, що цей відеоролик вийшов класним, цікавим, і для вас ви дізналися сьогодні дуже багато нової інформації. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.